Так, всім привіт, з вами я, Ярик Сто, і сьогодні ми пограємо в Minecraft P на версії 0.11.0 Alpha Build 8. Ну, в мене є отакий от скін. Зараз ми будемо починати розвиватися. Це моє перше відео, перший летсплей, так що не судіть строго відео. Так, рубаємо дерева. Рубаємо. Йой. Так, рубаємо далі. Як бачите, нас якомусь Техасі викинуло, ну не Техасі, якійсь пустелі, якійсь дуже засушливій місцевості, що тут, бачите, аж трава якась не зелена, якась трохи до жовтого відтінку спадає. Ну так. Не забувайте ще ставити лайки. 10 лайків і нове відео по летсплею. А якщо ви наберете 15 лайків, то буде ще сюрприз. 15 лайків або 50 переглядів. Ще буде сюрприз тоді в мене на каналі один. Ще одне відео, деяке випущу, покажу вам. О, листочки, вони нам дуже пригодяться. Будемо вирощувати біля себе таку рослинку. Так, я вже маю 15 дерев. Переробляємо це все в дошки. Такі гарненькі дощечки. Так. Беремо верстак, ставимо його. Чого він тут поставився, я не поняв. Добре, беремо палку, беремо то. Зараз будемо робити собі невеличку хату, розвиватися. Ну, як я. Оп. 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 А! Оп, оп, оп. Так, ай! Що я такий неповоротливий, що не можу. Якась чутливість в мене підвищена в Майнкрафті. Не знаю, що це таке. Опа! Ай, це було боляче. Так, давайте ще порубаємо трохи дерева. З моїм прикольним скіном. Здається, на руці якась така пляма. Там іншого відтінку, у мене там чуть-чуть рука. Та не вийшло мені гарно намалювати скін. Ну, рубаємо далі дерево.
Давайте, ну це відео, певно, буде дуже довго, це ж тільки. Ну, це таке пробне відео. Я перед тим старався ще записати одне відео. У мене щось не вийшло, дуже часто лагало. Так, переробляємо в дошки. Ай, щось лагало, я щось так зупинився. Так, ну хатка у нас буде мала. Головне, щоб я в ній помістився. А далі все нормально. Ще досить, як бачите, ми граємо тепер на новій версії Майнкрафту. На версія. В цій версії, до речі, додали магму куба. Хто не знає, то це такі слизні адські. Я, може, навіть колись буду робити якусь там, коли їх можна буде знайти на виживання, може, якийсь їхній загончик зроблю. Хоча вони дуже високо стрибають, так що їх треба в якомусь закритому приміщенні тримати. І досить боляче кусаються, але з них випадає магмокрем. Не знаю, звичайно, що з нього можна зробити, але це дуже рідка штука. Так що, напевно, і ціна. Оскільки магмокуби я грав, коли Майнкрафт такий на комп'ютері, то магмокуб.